З вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами прокачувати одну і дуже замечательну тачку LADA WESTA. Ми з вами проїхали теж так само на Ладі Весті, але ми з вами будемо прокачувати одну і зовсім іншу Весту. Зустрічайте, отака червона крутезна Веста. Погнали, ви у мене спитаєте, чому я так довго не за... Е, не загружав відосики на свій YouTube канал? Я вам скажу, через те, що я, ну я е, купляв квартиру, ну, типа, в мене там були одні діла, і я не міг. Так, ну, погнали, давайте ми цю Весту за, прекрасно за шістдесят одну тисячу купимо. Ну як, шістдесят вісімсот, ну вже шістдесят одна тисяча. Купляємо. Так, блін, шкода грошей, ну ладно. От, ми з вами купили. О, а тут салон у них взагалі одинаковий. Нормальна вестуха, нормальна. Зараз її зробимо під опер стиль. стиль. Е, алло, ти ж ще виїхати сюди не можеш, алло, вестуля. Так, погнали. Їдемо до майстерні Саші. Погнали, тут у нас все чики-пуки зараз буде, то на червона якась. Не дуже, нам таке, таке не підходить. Нам треба якесь нормальне таке. Зараз робимо опер стиль. Нормально буде. Так, ой, по конусах трошки, нічого. Так, все, однако зараз ремонтуємо тачилу. І буде все нормас. Так, погнали. Вже сто десять валимо, ого. Нормально. Ой, там поліція, а, не достали нас. Ми нормально такі, вона так нормально женила, так можу сказати. Що прям, ну, нормально, вообще нормально точила. Так, сюди, ай. А, та що нас так веде? Все, поїхали. Так. Так, а ну, давай, давай. Блін, я хотів так сфотографуватися. Ну, ладно, ладно, нічого. І, друзі, поки туди їду, ви, будь ласка, спустіть вниз, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, погнали. Так, зараз ручничка підемо. Ох, нормально ми в поворот зайшли. Що, столби знесли. <laughs> Так, все. Що, їдемо спочатку до Саші? Давайте спочатку покрасочну. Ой, ти ж їбот, ти що, офігел, я тебе навіть не видів. Так, куди? Зараз ми тачилу зробимо вообще шикардосно. Так, так. Привіт, роботяги. Так. Сюди тут, бо тут роботи якісь непонятки роблять. О, ну зелена прикольно смотриться. М? Таку може. Чи все-таки чорну? А чорна отак смотриться. Ну, чорна якась має така пацанська. Давайте от таку. М? Ні, це ні. Колхоз. Ні, ну у нас така була, ну жовта. Ні, у нас ж є вже жовта. От зелена була би прикольно. Давайте візьмемо зелену. Така необична. Так, тунер робимо, тунер. Так, бункер. О, так прикольнесно. Так, диски, вінільчики, щось будемо чи не будемо додавати. Фігури, узори, так, флаги, ні.
Давайте. Що звідси можемо поставити? Давайте оцей значок. Він нормас. Він нормальний. Так, все ставимо. Такий нормальний значок, хороший. Погнали до майстерні Саші. Відео буде дуже сильно прикольне. Так що ви, будь ласка, додивіться, звісно, до кінця, бо просто я стараюся, ви не додивитеся до кінця. Ну як так? Треба ісправлятися. Так, сюди. Їдемо так, до майстерні Саші, до майстерні Саші. Та, блін, да вістуха. Та ти що так гепаєшся? Так, погнали. Так, добре, Артем топ. Топ поставимо. Так, е, давай. Привіт, Саш, привіт, Артем. Ти як видів, я приїхав до тебе на Весті, бо ти вже мені тут Весту прокачав, я ще одну тебе приїхав прокачати. Да-да, Артем, без проблем. Артем топ. Артем топ. Є. Все, Артем топ. Так, спойлеруху. О, ні, ну це буде колхоз прям. Ох. Це колхоз вообще. Буде дріфт корч у нас. А не тачка. Так, як це буде виглядати? Ну, ні. Ні, ні, це ми не беремо. Стопудово, давай нажимайся. Так, беремо наш спойлер, тут самий дешевнянський. О, навіть за двадцять один, о, ні, ну це вже колхоз буде. О, оце спойлера не надо. Ні, не надо, я думаю. Вісті не надо. Так, Саш, давай ми з тобою турбінку підкачаємо. Ладно, турбінусю. Так. Так. Е, але куди ж двадцять одну тисячу ви що, офігели розраби? Так, оце моторяху. Ну і Т четвертий можна. От оце можна качнути. Так. Ну, оце можна до максимуму чи ні? Ні, не надо. Так, нітруху давайте. Так, давай. Е, алло, алло, нітруха. Давайте без реклами у мене. Ну ладно, поставлю отдельно. Масу ще давайте. Так. Все, масу качаємо. Ну, нормально було, все. О, так. Так шикарно. Ну що, Саш, пока, бо я вже тачку у тебе прокачав. Пока, Артем. Все. А другу тачку, я не знаю, може будемо робити під таксі. Е, потерник, ти що у мене гепнувся, аля? По красоті від'їдь, погнали у автомагазинчик. Так, давайте, бо, бо ти збиваєтеся. А нормально женеться весточка. Так, ох. Блін, ми диски з вами не поміняли. Але диски такі нормальні, скажіть. Диски шикардосик. Так, поїхали. Лишимо її з рідними дисками. Так, сюди. Сюди автомаркет. Автомаркатуля. Хе. Так. Сабік. Поставимо сюди чи не надо сабіка нам?
Так, ну ні, за що? От оце ні, нам саміків не надо, або давайте оцей. Давайте оцей. Е, так, давайте подсветку, що у нас скільки є? А, сорок п'ять не стає. Кольорові фари получаться? Давайте червоний. Ні, не хоче нам ставити, ну ладно. Де буде так. Що ще, що ще? Давайте поміняємо колір баса. Так, давайте зелений під тачку. О, шикарно. Ну що можу? Ну що, друзі, я можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк, а якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми з вами приколдесно прокачали нашу тачілу. На цьому все. Всім пока!